У Бродах буревій наробив чимало лиха. Як все ліквідовували, бачила наша знімальна група. Увага на екран. Після того, як у Бродах під час сильної грози впала величезна частина дерева, ще більше проблем наробив буревій у центрі міста Броди. До ліквідації цього лиха були залучені працівники комунального підприємства Броди, Львівобленерго та представники інтернет-компаній у Бродах. Адже від того, як вітер вломив велику крону могутнього дерева, постраждало чимало ліній інтернет-мережі і не лише. Оперативно ми прибули на місце події, щоб продовжувати вас інформувати. Зараз ми бачимо, як працюють комунальні служби. Вони ліквідовують дерево, що впало. Також за порядком стежать працівники поліції. Вони перекрили дорогу на перетині вулиць двадцять другого січня та вулиці Шевченка. Наразі буде проводитися заміна електричного стовпа. Перекрита вулиця, з десяток працівників ка пе «Броди» та Обленерго і повалені крона дерев. Такі наслідки спричинив дощ із вітром після сильної спеки, якої не було останніх років п'ять. Частково повалене дерево спричинило сильний поштовх електромереж, від чого один із центральних стовпів, що на перехресті вулиць двадцять другого січня та Шевченка, тріс. Зараз усі спільно працюють для того, щоб провести заміну електроопори. За допомогою бензопил крону дерева розрізали та поскладали на вантажний автомобіль. Паралельно з тим оператори телекомунікацій зняли усі свої лінії, а поліція перекрила рух, хоча були і такі, які умудрялися проїжджати попри те, що дорога була перекритою. Наразі директор комунального підприємства «Броди» Юрій Куколка відмовився коментувати ситуацію, лише наголосив на тому, що його підприємство працює на повну силу, а зараз можемо спостерігати, як представники інтернет-провайдерів працюють для того, щоб зняти інтернет-мережі зі стовба, якого з часом замінять. Зокрема, до ліквідації залучена була автовишка, на якій працівники комунального підприємства «Броди» зрізали аварійно небезпечні гілки, що могли полетіти донизу та потрапити на чийсь автомобіль, адже рух на цій частині дороги є досить жвавим. А це вже наслідки того, як сила удару об електромережі може спричинити пошкодження стовпа. Після того, як гілки дерев позрізали, а прибиральниці розчистили територію за невеликий термін, вдалося зняти із пошкодженого стовпа усі лінії інтернет-мережі. Далі справа залишалася за Львівобленерго, які відключили світло вздовж двох вулиць.
Далі у рух пішла спеціалізована техніка, за допомогою якої витягали із землі пошкоджену електроопору та на її місце згодом встановили іншу. Зокрема, весь процес заміни зайняв у всіх більшу частину дня. Падіння дерева біля Алексу та пошкодження електроопори – це не єдині наслідки негоди у Бродах. Зокрема, неподалік від Бродівської великої синагоги, яка, до речі, дивом витримала буревій, впало дерево заввишки у п'ять поверхів, яке вирвало із коренем. Пощастило, що повалене дерево стримали інші дерева, однак ризик обриву ліній електромереж та інтернету нікуди не зник і на цій ділянці. Ми не змогли ризикувати життям жителів міста Броди, а тому звернулися до рятувальників, які нам допомогли. Ми звернулися до десятої державно-пожежно-рятувальної частини міста Броди, які надали нам сигнальну стрічку, і своїми силами ми перегородили дорогу для пішоходів, аби на них не впало дерево. Після того, коли ми обгородили сигнальною стрічкою небезпечну ділянку, почепили листок із попередженням про небезпеку, будемо сподіватися, що люди, які будуть проходити у цій зоні, точно будуть убезпечені. Нехай біда обходить нас стороною. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, Дмитро Стоцький, телеканал Броди online.